Бонусний код казино Grosvenor. Отримайте сто безкоштовних обертань бонус у розмірі тридцяти фунтів стерлінгів. Онлайн-казино Grosvenor. Чи варта гра свічок? Розбір вітальної пропозиції та перспективи платформи. У світі онлайн-казино, де кожен оператор прагне залучити нових гравців, вітальні пропозиції відіграють ключову роль. Казино Grosvenor, відомий бренд з багатою історією в британських наземних казино, також не залишається осторонь, пропонуючи новим клієнтам бонус в розмірі тридцяти фунтів стерлінгів і сто безкоштовних обертань. Але чи достатньо цього, щоб виділити Grosvenor серед конкурентів? У цій статті я, як досвідчений гравець і аналітик ринку, проведу детальний розбір цієї пропозиції, оцінимо умови, розглянемо переваги і недоліки платформи і спробую відповісти на головне питання, чи варто витрачати час і гроші на онлайн-казино Grosvenor. Перше враження – бренд з історією та репутацією. Перш ніж заглибитися в деталі вітальної пропозиції, важливо відзначити, що Grosvenor – це не якийсь новий гравець на ринку. Це компанія з багаторічною історією, чиї наземні казино користуються заслуженою повагою. Така репутація, безумовно, додає довіри до онлайн-платформи. Знання того, що за спиною оператора стоїть надійна і перевірена часом компанія, значно знижує ризики, особливо для новачків у світі онлайн-казино. Однак, репутація – це ще не гарантія якісного онлайн-сервісу. Необхідно оцінити, як Grosvenor адаптувався до онлайн-середовища, наскільки зручний інтерфейс, наскільки різноманітний асортимент ігор і, звичайно, наскільки чесно і прозоро компанія працює зі своїми клієнтами. Розбір вітальної пропозиції, плюси і мінуси. Вітальна пропозиція Grosvenor, на перший погляд, виглядає привабливо: тридцять фунтів стерлінгів бонусу і сто безкоштовних обертань при мінімальному депозиті в двадцять фунтів стерлінгів. Однак, як і у випадку з будь-яким бонусом, важливо уважно вивчити умови. Плюси пропозиції. Мінімальний депозит двадцять фунтів стерлінгів – це досить скромна сума, яка дозволить навіть початківцям-гравцям спробувати свої сили. Солідний бонус тридцять фунтів стерлінгів – це непогана сума, яка дозволить збільшити банкролел і зробити більше ставок. Один. Кратна вимога по відіграшу безкоштовних обертань – це, мабуть, найбільша перевага пропозиції. Більшість казино встановлюють набагато більш високі вимоги по відіграшу, що робить реалізацію бонусу складним завданням. Один. Кратний відіграш – це дійсно щедрі умови, які дають гравцям реальний шанс вивести виграш від безкоштовних обертань. Ігри Джекпот Кінг. Безкоштовні обертання дійсні в іграх серії Джекпот Кінг, що дає можливість виграти прогресивний джекпот.
Хоча ймовірність виграшу джекпоту невисока, сам факт наявності такої можливості додає азарту і привабливості. Мінуси пропозиції. Обмеження по іграх. Безкоштовні обертання діють тільки в іграх серії Jackpot King. Це може бути обмеженням для тих, хто віддає перевагу іншим ігровим автоматам. Максимальний виграш від безкоштовних обертань. Виграш від безкоштовних обертань обмежений сумою в п'ятсот фунтів стерлінгів. Хоча це і непогана сума, вона може бути недостатньою для тих, хто розраховує на великий виграш. Не можна використовувати PayPal і PaySafeCard, це може бути незручністю для тих, хто віддає перевагу цим способам оплати. Оцінка платформи, зручність, асортимент ігор і служба підтримки. Вітальна пропозиція – це лише верхівка айсберга. Важливо оцінити, наскільки зручна і функціональна сама платформа, наскільки різноманітний асортимент ігор і наскільки оперативно і ефективно працює служба підтримки. Зручність і функціональність. З мого досвіду, інтерфейс онлайн-казино Grosvenor досить інтуїтивно зрозумілий і зручний у використанні. Легко знайти потрібну гру, зробити ставку і управляти своїм рахунком. Мобільний додаток також добре працює і дозволяє грати в улюблені ігри в будь-який час і в будь-якому місці. Асортимент ігор. Grosvenor пропонує широкий вибір ігор від провідних постачальників, включаючи NetEnt, Microgaming та Playtech. Тут можна знайти класичні слоти, сучасні відеослоти, настільні ігри, живі казино і багато іншого. Хоча вибір живих казино може бути не таким великим, як у деяких конкурентів, він все ж досить різноманітний, щоб задовольнити потреби більшості гравців. Служба підтримки. Служба підтримки Grosvenor доступна двадцять чотири сім по телефону, електронній пошті та в чаті. З мого досвіду, оператори служби підтримки досить компетентні і готові допомогти у вирішенні будь-яких питань. Однак, час відповіді в чаті може бути не завжди миттєвим, особливо в години пік. Grosvenor Casino в порівнянні з конкурентами, чи варто переходити? У світі онлайн-казино конкуренція дуже висока, і кожен оператор прагне запропонувати гравцям кращі умови. Щоб зрозуміти, чи варто переходити на Grosvenor, важливо порівняти його з іншими популярними казино. Наприклад, Vulcan Vegas пропонує більш щедрий вітальний бонус, але з більш високими вимогами по відіграшу. Bitsane пропонує більш широкий вибір живих казино, але з менш вигідними умовами по відіграшу. Казино Pinap пропонує більш широкий вибір слотів, але з менш надійною репутацією. В кінцевому підсумку, вибір казино залежить від індивідуальних переваг гравця. Якщо вам важливий низький відіграш, широкий вибір слотів і надійна репутація, то Grosvenor може бути хорошим вибором.
Відповідальна гра, безпека та підтримка. Важливо пам'ятати, що азартні ігри можуть викликати звикання. Grosvenor, як і більшість надійних операторів, пропонує інструменти для відповідальної гри, такі як ліміти на депозити, ліміти на втрати, тайм-аути і самовиключення. Якщо у вас виникли проблеми з азартними іграми, не соромтеся звертатися за допомогою. Висновок: чи варто грати в онлайн-казино Grosvenor? В цілому, онлайн-казино Grosvenor – це гідний вибір для тих, хто шукає надійну і перевірену часом платформу з широким вибором ігор і вигідними умовами. Вітальна пропозиція з низьким відіграшем безкоштовних обертань – це дійсно приваблива пропозиція, яку варто розглянути. Однак, перш ніж робити вибір, важливо уважно вивчити умови вітальної пропозиції, оцінити зручність і функціональність платформи, а також порівняти Grosvenor з іншими популярними казино. І, найголовніше, пам'ятайте про відповідальне ставлення до азартних ігор. Мої особисті рекомендації. Скористайтеся вітальною пропозицією, низький відіграш безкоштовних обертань – це відмінна можливість спробувати свої сили без ризику втратити гроші. Вивчіть правила ігор, перш ніж робити ставки, переконайтеся, що ви розумієте правила гри. Встановіть ліміти, встановіть ліміти на депозити та втрати, щоб контролювати свої витрати. Не женіться за програшами, якщо ви програєте, не намагайтеся повернути гроші, роблячи більше ставок. Грайте відповідально, азартні ігри повинні приносити задоволення, а не проблеми. І пам'ятайте, удача любить підготовлених.